Вітаю! Хочу поділитися віршем, який називається «Життя складається з миттєвостей дрібниць». З чого життя складається? Яка його будова? Як мало хто питається, ще менше хто знаходить. Складається з дрібничок і пустощів даремних, з миттєвостей, дурничок і пристрастей буремних. Проскакують ті миті, мов відеопрокрутка. В потік єдиний злиті тут плітка, а тут чутка. Немов би випадково застрибують думки, озвучується слово, складається в рядки. Контроль думок відсутній. Людина йде й не знає, що в тілі цім присутній не той, кого вважає. Блукають люди в тілі, неначе біороботи, як невиразні тіні та зомбаки немовбиті. Людина відокремлена, людина заблокована примхами даремними, пихатістю зацькована. Життя складається з дрібниць, емоцій і думок. Тягар цей гне нещадно вниць, вагань і помилок. Так надається значення усьому незначному, не схильні до пробачення і зверхні у низькому. І ходять з необачними думками і словами, успіхи з невдачами чергуються місцями, а потім щирим подивом нас вибиває з колії. Так по граблях проходимо життєві траєкторії. І знову не зважаємо на ті слова, що кинули, не відаєм, не знаємо, яку потужну силу ми Творця у собі маємо. Так необачно сіємо, неждано ожинаємо. І так до нескінченності з дрібниць життя складаємо, в потоці незбагненності, в невігластві блукаємо. А варто лиш уважніше у дзеркало вдивитися, хоробріше й відважніше із правдою здружитися, у кожному зустрічному, як в дзеркалі побачити, що бачимо ми в іншому, себе утім пробачити. Недоліки дрібні усі, що так дратують в інших, у собі роздивитися, бо в нас вони раніше.
Як побажаєм щастя ми насамперед собі, як станемо уважними, то тільки лиш тоді ми зможем поділитися тим, що в собі знайдемо, в єдинстві духу злитися, бо ми не є окремі. Себе пізнаймо в цілості, в сукупності й гармонії. Ми досягли вже зрілості для правди гегемонії. 5 травня 23-го року. Дякую.